Пані Южаніна, з вашої розповіді складається враження, що ніби ви отак вперше приступили до розробки законодавства, і нібито його дійсно в Україні немає. Тому я прямо вас запитаю, яке ваше ставлення до того пакету законів, яке розроблено зараз в Європі, як не тільки реакція на той останній панамський скандал, а взагалі вони цією проблемою займаються, і фактично проект законодавства з деофшоризації в Європі розроблено, його можна імплементувати в Україну, можливо, навіть і вибірково. І друге питання, як ви ставитеся до розробленого вже законодавства фракцією і партією «Батьківщина»? Тому що ви робите вигляд, що нібито законів немає, і ви вперше починаєте таку розробку. Що неправда?
Спасибо, Сергей. Нина Петровна, пожалуйста, будьте любезны ответить.
Шановний Сергію, не знаю, про що ви зараз говорите, справді, тому що той пакет, про який я зараз говорила, і той пакет, який буде напрацьований, такого пакету в Україні поданого, зареєстрованого немає. У нас зовсім інша ідеологія, інший підхід до вирішення даного питання, ніж ті, які зареєстровані 4380 і 4381, якщо я не помиляюсь, ці законопроекти подані «Батьківщиною».
Інший ніщо. Ви кажете, немає, а у нас інший ніщо. Ну. Тобто все ж таки щось є. То ви ж кажете, нема.
Ще раз повторюю, це не боротьба з саме таким чином чи по якому шляху пішла Європа.
Почекайте, давайте розберемось. Тобто законодавство все-таки є, просто ви вважаєте, що його нема напрацьованого. Так?
Я сказала,
Либо вы не согласны просто с законопроектами.
Чи ви не згідні? Давайте розберемось просто.
немає законодавства з метою протидії зменшенню податкової бази і переміщенню прибутків за кордон немає.
Що? А те, що ви називаєте, це що?
Дані законопроекти, які зареєстровані в Верховній Раді, мають на меті заборону діяльності певного кола осіб з певними компаніями.
Сергей, давайте мы сейчас просто не будем перебивать друг друга.
Це не те, про що я тільки що говорила. Це не протидія зменшенню податкової бази, це заборона діяльності в Україні.
То есть вы не одобряете на данный момент те законопроекты, которые предложены в партии «Батькивщина», ну и, соответственно, предлагаете абсолютно другую концепцию.
Зрозуміло моє? Я не маю права стверджувати, одобряю я чи не одобряю. Ми провели одну